Давно не показував свого парничка, думаю, покажу, що тут робиться, що я його не закинув, тим більше мені жінка допомагала. Нас тут о, посадив, не було де тюльпани тиснути і всякі квітки тиснув сюди, щоб вони не пропали, щоб їх криси не з'їли, бо на землі їх криси з'їдають. Далі, тут що у нас? Тут посіяв я огірочки. Ну, сію я, доглядає жінка. Це ось, о, дивіться, о, садовий інструмент. Між прочим, хоч пластмасовий, але дуже класний. Як не дивно, воно, скільки жінка рила, не ламається. Жінка поприбирала, моя дорога Любця, я посадив. Тут от трошки порядок навели. Це ці хризантеми треба на двір повисаджувати, бо вже липухаті поставали. Це моя експериментальна клубніка. Тільки дуже якийсь буран сходить, я не знаю. О, питання. Народ, може хто знає по клубніці. Чи можна її так дуже сильно попілом притрусити? Чи їй не буде від цього зле, чи буде? Бо я знаю, що ну, десь чув, що мокрець попілу не любить. І хочу тут засипати, щоб було ну, багато попілом посипати, щоб трохи мокрець пропав, кислотність ґрунту зменшити. Чи буде зле клубніці, чи не буде? Якщо хтось знає, то напишіть, будь ласка, бо не знаю, чи не буде хуже від цього. Це рукола вже воно зацвіла. Воно смакота. Це я того року сіяв, вона щось тоді їли-їли, а вона весною нова виросла. Вже до урожай скоро можна буде збирати. Тут в перспективі мають помідори бути. Поки помідор нема, то маю якусь пару корчиків хризантем зацейкані. Ще не відкриваю вікно на двір, того що цей, то що ще холодно. Так, хризантеми цвітуть. Тут то є. У мене шлангу не дотяглося. О, це купив ще шлангу, буду хоч в парник полів мати. А то не хватало шланги, поставив отут оцю бадю, бо не було як води набрати ближче. А під низом хризантема. Це зараз, мабуть, треба це все діло виляти, зняти, бо хризантема ж не буде рости під цією бадьою. Ну все, а так, поки в мене тут нічого супер інтересного нового, тільки квітки. Ну зато квітки цвітуть, тут так класно пахне. На дворі якось їх не відчувається, хіба під вечір. А цей. А в парникові дуже даже чути. Воно не вивітрується, виходить. Ну і прикольно. О, москарі, дивіться, купив москарів, вони які прикольні. Одна порода москарів. Далі. Друга порода москарів. А, це така сама. І ще якісь жовто-блакитні. Жовто-блакитні вроді. Ні, це не жовто-блакитні, то просто якісь такі блідні. Ну тут їх щось 4 чи 5 видів є. Ще не порозцвітали. Ну нічого, розцвітуть, я покажу, якщо не забудуся. Ну і тюльпани, ну і все. А так, все ніби по-старому.